Всім доброго дня! У нас з вами сьогодні маленьке-маленьке відео. Хочу я показати авторський комплект 17 рівно, 17, може 17,1 розмір. Щось <laughs> мені він навіть на мій 17 зараз не налізає, але зараз трохи жарко. Ось такий цікавий. Тут у нас каблучка, сережки і ще підвісочка, димчатий кварц. Одна сережка вагою 5,7, в принципі, нормальна вага. Є такі елементи філіграні. Кварц, він такий світлий, він між раухтопазом та цитріном, як на мій погляд, або як світлий раухтопаз. І кайфова ось така підвіска. Якщо ви любите раухтопаз, то це класна така тема. Звісно, це набор не бюджетний. Сережки, каблучка і підвіска 5000 гривень. От, я покажу його окремо, і в мене ще одна або дві незвичні прикраси, які можна сюди додати. Хотіла ще підзняти це, як виглядає на сонечку, тому що комплект дійсно класний. От я, в принципі, ну, не дуже люблю раухтопаз, але тут класна сама модель. А якщо ви ще й любите цей камінь, то взагалі дуже-дуже круто. У мене є одне намисто з раухтопазу. Зараз я покажу. Раз у нас сьогодні вийшла така тема, то ще глянемо намисто. Може, хтось його захоче собі. 51 сантиметр, але тут він темніший. Тут звичайна біжутерна застібка. Можна теоретично переробити на срібло, але це займе деякий час і <laughs> зайві розтрати. В такому варіанті вартість 1500 гривень, 51 см довжина. Нагадаю, що тут на біжутерії. От наскільки то, ну це як звичайний раухтопаз, а це, бачите, він такий світлий, світлий коричневий. Дуже-дуже красивий. Ну, взагалі-то все красиво, особливо, коли ти це все любиш. Такий колір під карі очі, щоб підкреслити карі очі. Хоча можна і інші, але мені <laughs> щось подобається таке поєднання. Так, це у нас такий комплект. Ось так позаду.
Це авторський комплект срібла 925 проби, але на ньому проба, ну, немає проби, бо майстер чогось не поставив. Теоретично можна поставити, але також це буде додатковий все час. Так, наступна каблучка, як ви могли зрозуміти, також без проби. Це у нас Арменія, 18,5. Ось такий човен, кораблік, не побоюсь цього слова. Він, бачите, такий піратський. Тут череп ось такий. Це агат. Мені він великий, але він мені дуже-дуже подобається. І вагу зараз я вам скажу, скільки вага. Каблучки 21 грам. Тут також немає проби, але все можна поставити. Всі прикраси <laughs> перевіряються, я маю на увазі, що чи дійсно срібло, це все показує реактив. Каблучка так само не бюджетна, 4000 гривень або 102 долари. Ось такий піратський човен. Трохи такий, знаєте, моторошний. Хочеться його ще потримати в руках. Давайте ще подивимось камінець. Скільки ж у нас цей камінець 21 на 13, на 14 приблизно. Агат. Такий тут він біленький, тут ближче до сірого. Ось така цікава каблучка. Так, понизу тут воно як підложка. Так, і далі також незвична прикраса. Ось така каблучка з таким малахітом і двома хризолітами. Спробую показати повністю її. Досить крупна, важка. 17,5 розмір. 17,5. Зараз подивимось. Так, цю треба зняти, бо вони дві не розминуться ніяк. Тут, бачите, ця на всю руку майже каблучка. За вагою. Так, ось такий малахіт ще покажу поближче. Вага каблучки 25 грамів. Досить крупна.
Шинка ось така. Вартість 4200 гривень, 107 доларів. Це наша каблучка. Тут я вже не знаю, чесно, як її краще вдягати, або так, або так. Напевно, все-таки, мені здається, ось так, щоб на неї милуватися. Повністю довжина 5,2, сам малахіт 4. Ще я хотіла додати, просто вже раз показала намисто з раухтопазу, хочу показати намисто з празеоліту 46-47 см довжина, ось такий празеоліт світлий. У нас вчора в тайському відео була красива підвісочка з празеоліту. І ще буде один комплект з празеоліту, а може і не один. Подивимось, що в мене там залишилось, бо я сама, знаєте, інколи не пам'ятаю. Тут біжутерний замок. Теоретично можна переробити, набрано в даному випадку на ювелірний трос, можна або на нитку, або на нитку воно м'якше буде. 1900 гривень вартість празеоліту. Він трохи-трохи тут крупніші шайбочки. Ну і це адуляри наші можуть бути. <laughs> Адуляри 2500 гривень, це просто показую для прикладу, але тут вони 45, здається, сантиметрів. Тут вони на сріблі. Ось такі адулярчики. У мене ще є два комплекти з адулярами, обов'язково покажу, індійські. От, може, когось зацікавлять, бо камінці красиві, але щось вони мовчать. І остання авторська на сьогодні каблучка. На сьогодні, <laughs> та й на ближчий довгий час. 17,5-18. От я не можу зрозуміти. Ні, напевно, воно все-таки запаяно. Така шинка незвична. І також красивий такий раухтопаз. І маленького розміру. Зараз перевдягнемо. Ось така каблучка з красивими крапанами. Вартість її 3000 гривень або 76 доларів. Ось така у нас на сьогодні остання прикраса 21 на 18, ну така, типу, майже квадратна. Красивий колір, колір так само світлий, як і тут, лише різна огранка, ну і, звісно, форма. От, якщо вам до вподоби таке, <laughs> напишіть, будь ласка, коментарі, бо я побаюсь вірменські прикраси, вони, звісно, по ціні зовсім інша історія. Хоча теоретично їх можливо було би брати, але зараз це все дуже дорого. І вони плюси ще до того ж важкі, а це все кордон і тому подібне.
Всім дякую за перегляд. <laughs> Я просто дуже поспішаю, мені б ще хвилинок би 10, я би розповідала про ці дві прикраси. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного, приємного дня. До побачення.